Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Вітаю в ефірі 12 каналу постійних телеглядачів проекту «Вижити в сім'ї», а також тих, хто дивиться нас вперше. Чи потрібна молитва людині у сучасному світі? І скільки потрібно молитися для того, щоб отримати відповідь від Бога на потребу? Саме сьогодні ми будемо говорити про силу молитви. І в цьому нам допоможе героїня програми Ольга Міцевська, яка на власному досвіді переконалася у ефективності молитов. Просто зараз дивимося її історію.
Це десь минулого року у травні в мене з'явилася в серці якась така внутрішня тривога. Коли ти глянув в очі смерті, ти відчуваєш цінність життя і відчуваєш якусь відповідальність навіть перед Богом. Я почала молитися про це, тому що можна віддатись тривогам, можна впасти в депресію, хвилюватися, але не знайти вирішення цій проблемі. Я про Бога чула з малих років. Ще коли була дуже маленька, бабуся нас навчила молитву таку, якусь дитячу віршовану, і вона згадує, що дуже ревно я повторювала за нею ті слова. Потім ми молилися «Отче наш» з мамою. В якийсь момент мене запросили на зібрання. І там я дивним чином відчула, як Бог спустився до мене. Мені не треба було десь рватись, шукати його. Бог прийшов до мене і став моїм другом, з яким я можу говорити про прості речі, розповідати йому про свої труднощі, про свої радості.
Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму.
Минулого року у травні в мене з'явилася в серці якась така внутрішня тривога. Ну, зазвичай тривога виникає з різних причин. Того разу я відчувала такий постійний неспокій і хвилювання за своїх дітей. Все почалося з одного сну. Мені приснилося, що мій син тоне, і діти його рятують, ніби і теж потрапляють в якусь небезпеку. І я почала молитися про це, тому що можна віддатись тривогам, можна впасти в депресію, хвилюватися, але не знайти вирішення цій проблемі.
Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою й проханням з подякою.
Проте хвилювання все-таки не полишало чомусь. Все одно якийсь був стан неспокою, я знову сказала: Господи, ну що ж має відбутися? Захисти моїх дітей, вбережи, тому що мені хотілося б їх скрізь з ними бути. Але я розумію, що фізично мені нереально бути завжди зі своїми дітьми, і навіть якщо я буду з ними, я їх не зможу захистити. Наприклад, кожна вагітна жінка, виношуючи дитину, відчуває теж хвилювання, як що буде з моєю дитиною, а раптом з нею щось станеться, а раптом зі мною щось станеться, а раптом з моєю сім'єю, якоїсь стабільності не буде, якоїсь безпеки. І ці хвилювання, ну, можливо, це вони були властиві мені, як такій якійсь емоційній людині. Але я навчилася їх приносити до Бога і отримувати спокій. Бо якби я на них концентрувалася, дуже було б важко з цим жити. Це був вже такий своєрідний досвід, що потрібно молитися, коли приходить таке хвилювання. Минає буквально там десь півтора тижня, і діти вирішили поїхати до бабусі. У них вже був такий досвід, що вони самі собі їздили. Старша донька, вона взяла молодшого братика, купили тортика і поїхали до бабусі. Я їх спокійно провела з дому, до маршрутки вони вже йшли самі, і очікувала приблизно, що за хвилин 25 вони мені зателефонують, що все добре, ми доїхали, тому що це доволі близько. Дзвінок пролунав набагато раніше. Минуло, може, хвилин 10-15. Як задзвонив телефон, я кажу: Діана, ви так швидко доїхали, як ви так змогли? Вона каже: ні, ми попали в аварію.
Ми їхали, нічого не підозрювали, і почувся скрип гальм, розсипало скло, і я якось випадково, рефлекторно закрила Костю, щоб він не поранився, не впав.
Мені було просто боляче.
А люди що робили?
Теж вони впали.
Сталося так, що 31-ша маршрутка повертала з вулиці Гордіюк на Кравчука, і в її на повороті по прямій йшов бус, в'їхав в її середину, дуже багато було травмованих людей, слава Богу, загиблих людей не було, але були дійсно в людей серйозні травми, особливо тих, хто сиділи в центрі.
Люди панікували, було багато людей в крові, одна лежала на підлозі.
Я хочу сказати, щоб зупинились, а вони не зупинились.
Я дуже вдячна Богу, що він нас захистив.
Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх.
Навіть спочатку була дуже така дивна ситуація, коли мене це дуже вразило, коли я підійшла до машини швидкої допомоги, там сиділа моя донька, бліда, розгублена, з великою гулею на голові, і вона мені просто такі великі очі, злякані, і вона каже: «Мама, то я ж могла померти». Я кажу: ну могла, доня, але Бог тебе зберіг, значить, для чогось ти йому потрібна ще на цій землі. Значить, ти маєш якесь призначення, яке ти мусиш пізнати. І в той момент підходить інша дівчинка, вона була трошки старша, напевно, на роки два від моєї доньки, хоч теж така дрібнішенька, вони майже ровесниками мені видались, вона була в неймовірній паніці. Я розумію, близько не було знайомої людини, яка б могла б її підтримати, тільки лікарі й постраждалі. І вона просто билася в істериці, я не могла її заспокоїти, не могла знайти жодних слів, якими її втішити. Я просто тоді зрозуміла, що все-таки важливо, що дитина хоч трошки щось чула про Бога, і думка про Бога її заспокоює.
Я хочу сказати водіям, щоб вони були обережними.
Хочу ще сказати всім людям, водіям і пішоходам, щоб ви виходили з дому з молитвою, сідали в свій транспорт з молитвою, і тоді ви завжди будете захищені.
От, наприклад, наслідки оцієї ситуації, яка була зі мною. Два моменти, які я взяла для себе. Перший момент, що все, що в нас є цінне в нашому житті, найцінніше для нас, ми можемо втратити в один момент. Просто один момент, і ми втрачаємо. Не прив'язуватись до дітей, можна було сказати, не прив'язуватись до такого чогось земного, ну складно дуже. Але просто треба навчитися довіряти Богові і розуміти, що все, що з його руки, буде краще. Я розумію, що я теж могла втратити дітей в один момент і просто шукала в собі сили, як би це прийняти. Ну, слава Богу, цього не трапилось. І другий момент, як би ми не хотіли захистити своїх дітей, нам це не вдасться. Наших дітей захистити може тільки Бог, який дав їм життя і який їх веде по життю і оберігає їх. Інколи навіть ми не можемо помічати, як він їх захищає. Наприклад, моя донька одного разу в них була така хорове заняття в церкві, вона співає в хорі, і вчителька, яка з ними вивчала пісню про маму, каже їй, дітям: ваша ж мама молиться про вас, коли ви хворієте.
А моя донька каже: ні, моя мама не молиться. Та каже, ну таке не може бути, ну як це так, як так не молиться? Прийшла донька додому і запитує, а чому ти так сказала? Ну, бо розумію, що там, можливо, якийсь <laughs> може бути захований свій хід думок. І вона каже: мам, ну ми ж не хворіємо. Насправді, ну бувають, звичайно, діти завжди хворіють, але от таких якби серйозних якихось хвороб чи якихось таких проблем у нас зазвичай немає. І я вважаю, що це теж невидимо оберігає Господня рука. Він дає здоров'я, тому що ми говоримо про своїх дітей з Богом.
Спи, дитинко, у вечірній тиші, ангел сон твій осіня крилом. Он хмаринка сонечко колише, квітка задрімала під вікном. В тиші я схиляюсь на коліна, лине в небеса мольба моя. Перед Господом благоговінні, ніжно шепочу твоє ім'я. В тиші я схиляюсь на коліна, лине в небеса мольба моя. Перед Господом благоговінні, ніжно шепочу твоє ім'я.
Сьогодні безмірно вдячна Богові, що Він зберіг моїх дітей, і ми можемо разом жити, пізнавати Бога, славити Його за всі ті милості, які маємо в нашому житті.
Дорогі друзі, я прощаюся з вами до наступної суботи в ефірі 12 каналу і бажаю вам, щоб ваші молитви завжди були почуті Богом. Але навіть якщо і не так, довірмо нашу потребу Богові і чекаймо від Нього відповіді, адже Він краще знає, що потрібно для нашої долі. До зустрічі, щасти!